Отже, дев'ятнадцяте грудня, українська мова, діагностувальна робота, інтегрована діагностувальна робота. Тобто в роботі будуть завдання і з мови, і з читання. Перед вами зразок варіанта номер один. Перша частина – це робота з текстом. Червоні кульки текст. За Володимиром Перепелюком. Другий варіант має такий самий текст. Зараз я відкрию другий варіант. Ось бачите, у вас такий самий текст, теж червоні кульки. Зараз. Теж той же ж самий текст. Матвію, я тебе не бачу. Ти тут? Ти чуєш добре? Так, тут все добре. Дивіться, діти, перше, що ми з вами робимо, це уважно читаємо текст. Після того виконуємо завдання до тексту. В першому варіанті завдання до тексту. Зараз подивимося на них. Так. Так, мабуть, я ось так зроблю. Перший варіант завдання до тексту. Шість завдань. Бачите? Першого варіанту виконай завдання за текстом. І в другому варіанті інші завдання, але їх теж шість. Завдання за текстом. Далі другий блок – це виконай завдання з мови. Сьоме, восьме завдання. Обираєте правильну відповідь. Дев'яте, десяте завдання. Читаєте уважно і виконуєте прямо тут. І одинадцяте завдання треба написати три-чотири речення і далі читаєте про що. Ось так. Але почнімо по порядку. Отже, спочатку ми уважно читаємо текст.
Всі готові? Дайте мені знать. Так, всі готові. Отже, ще одне питання, діти. У кого немає роздруківки? Кіра, у тебе є роздруковані матеріали? Є. Так, всі мають роздруковані матеріали? У кого немає, скажіть.
В мене. А що робити тоді?
Е,
В мене є.
Тоді, Ваня, треба роздрукувати або електронний варіант. Ну, поки що читай текст з екрану, будеш казати, я буду тобі його просувати, будеш казати далі. Зрозумів? Підготуй якийсь, якийсь аркуш.
Угу.
Ну, тут треба мати роздрукований матеріал або електронний варіант, де ти в електронному варіанті будеш робити. Можеш виконувати поки що ось так. І так, всі готові. Починаємо уважно читати текст. Читаємо. Даміре, уважно читаємо текст. Вже читаємо.
А що ви тут шукаєте?
Прочитав, Ваня? Далі? Швидше.
Хто прочитав, дайте сигнал. Бачу, Ліза, Соня бачу, Кирил бачу, Матвій бачу.
Я вже роблю завдання з мови.
Добре, тихенько. Не поспішайте. Кіра прочитала.
Поспішить так людей насмішить.
Діагностувальна робота, тож, будь ласка, тихенько.
Я все.
І так, прочитали уважно текст. Якщо з першого разу вам здалося, що ви нічого не зрозуміли, раджу вам прочитати його ще раз. Чуєте мене? Далі ви переходите до виконання завдань за текстом. Отже, зараз у мене на екрані варіант два. Так. І ось варіант один. Це я так розумію. Так. І так, подивимося на завдання варіанта один. У кого варіант один?
Дивимося на ваші завдання. Так? Ось ваші завдання. Виконай завдання за текстом. Перший варіант. Познач, у якому розділі книжки можна помістити прочитаний твір. А. Байки про тварин, Б. Казки про тварин, В. Оповідання про тварин. Ніхто не викрикує, позначаєте. Даміре, ти мене добре чув? Позначаєте тихо, самостійно. Друге. Познач, чим снігурі захопили оповідача. Вибираєте правильну відповідь. Третє, зверніть увагу. Підкресли в тексті речення про те, які корми готує оповідач для снігурів. Шукайте в тексті речення про те, які корми готує оповідач для снігурів. Четверте. Познач, у якому абзаці йдеться про те, що снігурі нагадують райських пташок. П'яте. Випиши, кого нагодують снігурі, нагадують снігурі, вибачте, коли їдять насіння. І шосте. Познач мету, що ставив автор оповідання. Це перший варіант. Поглянемо на завдання другого варіанту. Дивіться, другий варіант. Познач жанр прочитаного твору. Обираєте. Друге. Познач, чому автор не бачив снігурів улітку. Третє. Підкресли в тексті. Всі почули? Підкреслити в тексті. Третє завдання шукаєте в тексті. І підкреслюєте. Підкреслюєте так, щоб я бачила олівцем під лінійку. Четверте. Познач, у якому абзаці йдеться про те, що снігурі нагадують райських пташок. П'яте. Випиши, що нагадують снігурі, сидячи на деревах, виписуєте речення з тексту. Познач мету, що ставив автор оповідання. Це шосте завдання. Отже, всі відповіді ви можете знайти в тексті. Ще раз уважно його перечитуйте, якщо не зрозуміли. І виконуйте завдання уважно. Виконуйте кожен своє завдання.
Хто виконав перший блок, може переходити до другого, але я раджу вам, не поспішаючи, все уважно перечитати. Особливо там, коли ви будете позначати жанр прочитаного твору, або в першому варіанті позначу, в якому розділі книжки можна помістити прочитаний твір. Все, будь ласка, виконуємо перший блок. На це у вас десять хвилин, навіть менше.
І так, ще раз звертаю вашу увагу. Перший варіант. Познач, у якому розділі книжки можна помістити прочитаний твір. Байки про тварин, казки про тварин чи оповідання про тварин. Подумайте, це байка? Це казка? Чи це оповідання? От, користуючись тим, що, який жанр цього твору, так? Чи тут є якісь фантастичні е, події, як у казці? Чи тут є якась мораль, повчання? Чи тут просто розповідь про тварин, оповідання? Оберіть. Так, не говоріть вголос, а просто оберіть. Другий варіант. Познач жанр прочитаного твору. Науково-популярний, пригадали, які це науково-популярні, де наукові терміни, як у підручнику, так? Чи це оповідання, розповідь така, де вживаються і якісь епітети, і порівняння, і описують, які красиві ті пташки. Чи це казка? Тож, оберіть жанр прочитаного твору. Далі, перший варіант. Познач, чим снігурі захопили оповідача. Чудовим співом, тим, що прилітають узимку, чи своєю красою. Вибрали вже. Другий варіант. Познач, чому автор не бачив снігурів улітку. Вони гніздяться в лісах, вони міняють оперення, вони прилітні птахи, тобто ті, що прилітають до нас взимку. Третє завдання підкреслили в тексті речення. Четверте визначили абзац. П'яте виписали, що кого нагадують снігурі, коли їдять насіння в першому варіанті. А в другому варіанті, що нагадують снігурі, сидячи на деревах. Виписали це. І шосте завдання. Познач мету, що ставив автор оповідання. Ось тут будьте уважні. Перший варіант. Описати красу снігурів, Показати автора як дослідника і любителя природи, закликати читачів бачити красу природи і цінувати її. Якщо відразу не зрозуміли, прочитайте ще раз текст. І другий варіант. Познач мету, що ставив автор оповідання. Майже те ж саме. Закликати читача бачити красу природи і цінувати її, показати автора як дослідника і любителя природи, описати красу снігурів.
Оксана Васильівна,
Перш, перший блок, так,
а можна мені другий варіант?
можете що завгодно. Текст у всіх варіантів однаковий. Тобі, Ваня, треба скачати електронний зразок, який я вчора дала. От його скачуєш і працюєш.
Ну, я зараз мамі напишу, якщо вона мені дасть.
Зараз, зараз тоді можеш е, вийти з конференції, приєднатися ввечері або самостійно закінчити. Так, другий блок. Виконати <clears throat> завдання з мови. Дивимося, розглянемо спочатку перший варіант. Завдання з мови першого варіанту. І зараз будете його виконувати самостійно. Так. Дивимося завдання з мови. Це другий блок. Дивіться. Познач рядок іменників, що мають лише форми однини. Вживаються тільки в однині. Сьоме завдання. Восьме. Познач у кожному рядку правильне написання іменника.
Мама, ты можешь мне, пожалуйста,
Ви, Ваня, зараз не, не вголос це робимо. Далі, діти, будь ласка. Дев'яте завдання. Перший варіант розглядаємо. Познач корені в словах. Добери до кожного спільнокореневе або зміни так, щоб показати чергування голосних. Бачите? Ніч якось змінити так, щоб іст змінилося на о. Двір, стіл. Десяте. Познач корені в словах. Добери до кожного спільнокореневі так, щоб показати чергування приголосних. Ну, як, наприклад, муха на мусі, х, сі чергується. А отут, де голосні, сіль, солі, чуєте? І о, тільки у вас слова інші. І одинадцяте. Напиши три-чотири речення про те, які з пташок чи диких тварин тобі подобаються. І далі прочитаєте, що там ще треба написати. Це перший варіант. Переходимо до другого варіанту. Ваші завдання.
Сьоме. Познач рядок іменників, що мають лише форму однини. Схоже завдання. Восьме. Познач у кожному рядку правильне написання іменника. Дев'яте. Познач корені в словах, добери до кожного спільнокореневе або зміни слово так, щоб показати чергування голосних. Познач корені в словах, десяте завдання. Добери до кожного спільнокореневе так, щоб показати чергування приголосних. Чуєте? Дев'яте чергуються голосні, десяте чергуються приголосні. Одинадцяте завдання таке ж саме. Напиши три-чотири речення про те, яких з пташок чи диких тварин тобі подобається. Чи була в тебе нагода спостерігати за ними? Якщо так, напиши про це. Якщо ні, то опиши уявну зустріч. Ось такі у вас завдання. Далі, діти, коли ви виконаєте всі ці завдання, не забудьте роботу підписати. Пишете прізвище, пишете ім'я і зазначаєте дату. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте.
дев'ятнадцять точка дванадцять. двадцять три.
Так, да, можна просто дев'ятнадцяте дванадцяте без двадцять три. І все. Ось так. Зрозуміли? І прізвище, і ім'я обов'язково. Після цього ви все фотографуєте акуратно, так, щоб я могла перевірити, і надсилаєте. Все завдання зрозуміло? Так, продовжуйте тоді виконувати, і я закінчую запис пояснення.